Поясню. Як тренер, який працював по 16 годин на день, маючи кожну годину клієнта, з 4 години ранку до 11 вечора.
Угу. Угу.
Навіть коли ти заробляєш дуже багато, типу прям дуже багато, ти вигориш.
Окей.
Я вже мовчу про те, вигориш, поясню в чому. Ти не можеш так вкластися в кожну людину, як ти можеш вкластися
Один раз на день.
один раз на день. Ти так видаєш все, кожну думку, кожну.
100%, да.
Тобто ти прям найкраще твоє тренування на день ти видаєш людині. І кожен це отримує.
Угу. Угу.
Не один, а кожен це отримує.
Окей.
От, тому ти можеш, звичайно, є гарні тренери, є гарні. Але ти не зможеш заплатити стільки, щоб цей гарний тренер тебе так тренував кожного дня. Тому що в кожного тренера, я впевнений на 1000%, бо сам через це пройшов. Навіть коли ти багато заробляєш, з часом падає мотивація, тому що а що далі?
Угу. Окей, да.
Рівень життя виростає, заробітку, і потім виходить так, що ти заробляєш стільки, щоб покривати своє життя, годин ти більше додати в добі не можеш.
Угу.
І в тебе якби мотивація, оце в тебе 16 годин кожного дня, ти вже о 7 ранку думаєш, боже, тепер до 11, отак кожну годину.